Страх смерті страшніше самої смерті, пронизує кинджалом до грудей і до бід чужих робить тебе черствим, не бачить світу білого і людей. Він, наче дощ, по тілу пробігає, лоскоче лагідно від п'яток і до вух. Якщо хтось мріяв ступити крок до раю, забудьте цей свистячий душі звук.
Просто що, розумієш, на тих позиціях не дуже зручно. Коли вони будуть заходити з поля, тоді да, тоді є робота покемона.
Ага.
А коли вони будуть з посадки, ну, там наші, там наші.
Ну та. Ну вони звідти інколи працювали, коли ми були там. Вони виходили до середини і звідти працювали.
Вони можуть до середини поля, вони можуть доповзти, ми їх навіть не побачимо.
Жити у вільній країні – це найбільша мотивація, і це мотивація, напевно, у всіх моїх побратимів. Щоб я, моя сім'я, мої майбутні діти жили у вільній країні. Мене звуть Оксана Рубаняк, позивний Ксена. Зараз мені 19 років. Вчилася я на момент повномасштабного наступу у Івано-Франківському фаховому коледжі. Диплом здобула якраз під час війни, захищала його вже будучи тут на передовій. 24 лютого ранок просинаюся, забігає власниця квартири, яку я орендувала в Івано-Франківську. Оксана, прокидайся, війна. Спершу подумала, що це сон. Це була година десь 6 ранку. Вже пізніше прилетіло в аеропорт Івано-Франківський. Зазвучала сирена, і тоді прийшло розуміння, що дійсно почався повномасштабний наступ. Кого я бачу? <laughs> Що?
Так собі сонце.
Дуло вниз.
Оксана, говорю, сюди прилітає міномет. Отут рядом лягає 20 метрів від нас.
Зателефонувала своєму колезі Назарію Кішаку, теперішньому моєму командирові. Тоді він був радником міського голови з питань безпеки та правопорядку. Запиталася, чи потрібна якась допомога. І почала йому допомагати, доєдналася до формування. Це формування налічувало близько 200 людей. Ми патрулювали з поліцією, мали виїзди в області, де велися бойові дії. І хлопці, які хотіли воювати, вони організувалися. Назар Кішак запропонував нам доєднатися до 72-ї окремої механізованої бригади.
Я кажу, що не я обрала кулемет, а кулемет обрав мене. Ми з хлопцями вирушили в 72-гу бригаду, і там був якраз вільний штаб кулеметного взводу. І щоб не розподілятися по ротах, ми залишилися там. Хлопці спершу думали, що я піду в штаб, але цього не сталося. Я залишилася з ними прийшла, з ними і буду воювати.
Сам кулеметник – це вже велика загроза для ворога, тому що кулемет він подавлює вогнем, дуже великим калібром, і його стараються першого знищити. Тобто це ціль номер один для ворога.
Це безпосередньо наш кулемет, за яким ми працюємо, Браунінг. За ним працює троє людей: навідник, стрілець і номер обслуги. Навідник – це той, що стріляє з кулемета, стрілець – це той, який дивиться в тилу, чи немає ворога, і також веде бій з автомата, і номер обслуги – це який обслуговує. Щоб донести до його до позиції, ми розподілили так, що хтось несе триногу, хтось несе дуло, а я несу два короба. Короба по 100 патронів, там 10 кг один короб. Здебільшого, як відбувається наша робота, ми спостерігаємо, чи у нас є своя зона відповідальності, за якою ми слідкуємо, щоб не просочився ворог. Відповідно, це одна наша, так якби, позиція, і біля неї стоїть вже безпосередньо кулемет. І коли є якась загроза і є дозвіл на роботу від командування, то ми з нього працюємо. Працювати потрібно з нього по ворожій техніці, тому що там використовувати БК на піхоту не завжди доцільно. В моєму випадку було так, що потрібно доводити було, що ти вмієш на рівні, там можеш на рівні воювати з чоловіками. Це і проситися там на завдання, проситися на позиції, і інколи сперечатися з командиром стосовно того, що ти там дійсно хочеш виїжджати. Якщо ти чоловік, тебе сприймають як захисника. Якщо ти жінка, тобі потрібно доводити.
Не дивлячись на те, що Ксені 19 років і вона жінка, так, вона виконує всю ту роботу, яку виконують військовослужбовці в наших Збройних силах України.
Чергуємося вдень по одному, вночі по двоє, тому що так безпечніше і надійніше. Вони дізнаються, де є позиція, і тоді луплять по них. У нас тут миші були домашніми улюбленцями, а тут вже собака появилася. Вона прибилася до нас, чиясь була, а оскільки багато людей виїхали з території, де ведуться бойові дії, то вона вже наша стала. Ми її годуємо. Вона, от в неї щось прилетіло, бідна храмає, поламана ножка, ну чим можемо, їй допомагаємо. Водичкою, продуктами всім. <laughs> Та, цілуєш. Все. Поніжилася. Так.
Заходьте сюди, наліво. Я думаю, що варто їм бліндаж зайти. Ми тут спимо. Це бліндаж, коли ми змінилися з чергування з наряду, і тут ми спимо. Тут холодніше інколи буває, ніж на вулиці, тому що тут сирість, ну, в землі. Ми жартуємо, що у нас тут є домашні улюбленці, це миші. Інколи залітають комарі, клопи і все, що повзає і літає, але крім миші, це наші домашні улюбленці. Ми якраз сиділи з побратимами, думали собі позивні, і кожен хтось щось придумував. Я кажу, ну який дасте, такий буде. Думали над гуцулкою Ксенею, тому що я гуцулка, але сказали, що задовго і якось воно не підходить. Тоді Берет, побратим мій, він каже «Ксена». І він розказав мені про фільм, який я жодного разу не бачила, коли він виходив. Я ще була дуже маленька, ми рахували, мені тоді було 2 рочки десь. Дуже часто там ми в нашому колективі, там, коли бачать мене, о, принцеса воїн, Ксена, там щось. Ну, отакі моменти є. Ну, як на мене, дуже гарний позивний. Колектив чоловічий, а що робити? Нічого страшного, це саме, що жінка, просто чоловік. На війні взагалі немає гендерного розподілу. Ти військовослужбовець. І був такий момент дуже смішний, хтось із командирів зайшов був до нас і каже, де ти тут людей бачив, тут військові. І я так запам'ятала собі. Тобто, ну, ти військовий, роби те, що ти маєш, свої обов'язки виконуй. Наша медична сестра, яка працює в нашому медичному пункті батальйону, вона познайомилася з хлопцем з першої роти, і зараз він зробив їй пропозицію, і ми чекаємо одруження. Такі щасливі історії справді є. У мене її не відбулося, і я думаю, що і не відбудеться. У мене є табу, тобто там з певними людьми, з якими я би точно не зустрічалася, і побратими входять в цей перелік, тому що це мої брати.
До перемоги!
Звісно, були знаки уваги від людей з інших підрозділів в батальйоні, з інших взводів. Там і їсти готували, і передавали цю їду, і шоколадки, там, і там писали, дзвонили. Але ми сестра і брат, і не більше. Окоп дуже важливий, тому що коли починаються обстріли, найперше, де ти можеш заховатися, це якраз окіп.
Якщо він буде глибший, то це тоді в тебе більше шансів, що осколок не прилетить. Тим паче, коли ви пересуваєтеся окопами, тоді ворог не бачить вас у тепловізор. Копаємо, коли виходимо на нові місця, у нас нова зона відповідальності, тоді ми окопуємося і так. Коли там міняємо свою позицію і приходимо на нову, де нам треба окопатися, тоді також міняємо. Дівчатам трішки важче з питанням миття голови, тому що у чоловіків коротка стрижка, легко помити, злив бутилку на голову і все. В дівчат, особливо в мене довге волосся, і буває там тиждень немає доступу до душу, то вже відчуваєш потребу в цьому, але якби обставини такі, що ти змирюєшся з цим. Душ серветковий, ми його називаємо, вологі серветки – це наше спасіння. Наливаємо холодної води, грам 200 достатньо, так не чурить, добре, не протікає. Кидаємо туди кашу, картопля з яловичиною навіть сьогодні. І відкриваємо пакетик. Тоді кидаємо в воду цей пакетик і загортаємо, щоб найшвидше прийшла реакція. Можливо, водою, так що то відбувається реакція, шипить, кип'ятиться вода. Цією парою бажано взагалі не дихати, якщо є можливість, бо там дуже багато хімічних елементів і шкідливих для організму. Ну і така тут вже картопля з м'ясом. Трошки погано нагрілася, але, одним словом, смачного. Коли ми повертаємося з позиції, ротуємося на декілька днів, щоб відпочити. Ми кожного дня проводимо тренування. Ці тренування відбуваються як і на полігоні, там ми відпрацьовуємо різні техніки, це і штурм, це і відходи також, це і робота у двійках, четвірках. Ми маємо вдосконалюватися, тому що зараз ми тут, а завтра нам прийде завдання вирушати у бій там, або штурмувати, або ще щось. Тобто ми повинні бути готові до цього, плюс фізична форма, вона тоді в тонусі.
Я вже її знаю під час війни, то вона дасть і ще фору, і, як то кажуть, і хлопцям. Вона, може, і витримувала багато обстрілів. Ну, багато чого витримувала того на рівні з хлопцями. Я би з нею в бій пішов. <laughs>
Росіяни давно вже хочуть нас одіти в кайдани, якщо ми звертаємося до історичної парадигми, це ще з часів козацьких відбувалося, і їм ніколи не давало спокою наша територія. В них ця радянщина ще нікуди не ділася, вона в них в'їлася, коли ота заздрість, оте бажання захопити не якістю, а кількістю. Вони ж могли би прекрасно розвиватися самі, розвивати свою економіку, але цього не відбувається. Війна мене змінила, і я би сказала, що відсотків на 70. Змінила мої погляди, моє ставлення до людей. Я побачила, які насправді мене люди оточували, хто є хто, хто тихо мовчав, то зараз вони воюють, допомагають, а хто бився в груди, які вони патріоти України, тихо сидять, якщо не в мирних містах Західної України, то виїхали за кордон. Війна розставила все на місця. Я скажу, що я пам'ятаю все, що відбулося вперше. Це найяскравіше запам'ятовується. Пам'ятаю і перший обстріл, і перший бій, і там першу втрату побратимів. Воно все пам'ятається. В нашому підрозділі тільки одна втрата, і вона відбулася досить болісно. Це молода людина, яка дуже відверта, дуже щира, дуже світла. І тут, коли її не стало, а я з нею розмовляла там 3 години назад, і вона пішла на бойове завдання, і нам командир повідомляє, що з нами вже немає старого Валентина, то дуже важко. Спершу неприйняття, не віра в це. А зараз я готую до видання збірку поезії, яка буде присвячена Валентину, моєму побратимові і всім героям, які загинули за боротьбу у незалежність України. Страх смерті страшніше самої смерті, пронизує кинджалом до грудей і до бід чужих робить тебе черствим, не бачить світу білого і людей. Він, наче дощ, по тілу пробігає, лоскоче лагідно від п'яток і до вух. Якщо хтось мріяв ступити крок до раю, забудьте цей свистячий душі звук. І видаліть всі спомини із голови, очистіть пам'ять для нової миті. До неї треба вміти нам підійти, щоб заново все людство відновити. Бо після смерті отримуємо життя, те, на яке сьогодні заслужили власним трудом без слова каяття. Бо всі слова свій сенс уже віджили.